Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішньому гостя. До мене завітав перший заступник директора Департаменту культури Вінницької міської ради пан Олексій Циганков. Пане Олексій, радий вас бачити.
Навзаєм, вітаю.
Е, у нас є цікавий інформаційний привід, і ми от вже, напевно, декілька років ми його продовжуємо і продовжуємо висвітлювати. Він такий тяглість має, певно. Я чудово розумію, що це залежить сталість і тя...
Сталість скоріше.
А скільки часу ми вже про це говоримо, правда?
Третій рік.
Ну, <laughs> говоримо. А, і ми чудово розуміємо, чому ви, як учасники цього процесу, ви чудово також розумієте, чому в першу чергу, а ми, як глядачі, слухачі і як майданчик, ми також намагаємося осилити і осягнути всю цю глибину, чому так помало, що саме відбувається в цьому процесі. Взагалі ми говоримо про, зараз ми будемо сьогодні говорити про третю регіональну мережеву конференцію. А взагалі мова йде про E U four Culture, наскільки я пам'ятаю, в межах, в межах проекту.
В межах проекту, в рамках проекту.
І ось е, оця третя регіональна, третя регіональна, скажу нашим глядачам і слухачам, вона відбулася п'ятого-шостого жовтня цього року, вона відбулася в місті Цинандалі. Це дуже близьке, тепле, м- гарне таке... М- От так, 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 от по, по, навіть по емоціям, таким внутрішнім емоціям назва, це місто в Грузії, саме там, на тому майданчику, і відбувалася оця е, третя міжрегіональна.
Зігріваючий, я би сказав.
Е, ви також були запрошені, е, делегація нашого міста там була. Е, ось з цього місця е, більш детально, пане Олексію.
Ну, справа в тому, що такі конференції, як ви сказали, це вже третя міжрегіональна конференція учасників проекту E U four Culture. Вона збирає учасників проекту, які долучились до оцих, до, долучились до проекту E U four Culture, який проводився спочатку для написання, для створення стратегій розвитку культури для нестоличних міст. І, власне, далі він вже проходить в рамках цієї конференції, проходить обговорення з реалізації стратегії. Тому що е, в проєкті беруть участь е, країни Східного партнерства, ось, і Україна, як член Східного партнерства і учасник програми E U four Culture, також от запрошується на такі зустрічі для обговорення, для, скажімо, створення якихось спільних потенційних проєктів і для вивчення якихось вдалих кейсів з реалізації стратегій, з роботи певних закладів, з роботи певних громадських організацій. Тому от на цій конференції були і присутні спікери з Франції, теж дуже цікаві такі м, кейси в напрямку розвитку роботи музеїв.
Угу.
Тобто там, да, да, їх напрацювання, більше того, цікавим було дізнатись про саме якийсь інтерактив, пов'язаний в роботі музею, тому що музей, робота музею виходить на новий рівень, музей, скажімо, виходить за рамки, виходить за межі стін будівлі, як музей класичний.
Їхнє напрацювання.
Ну і на сьогоднішній день це така платформа для роботи, для створення нових гарних культурних продуктів.
А, ну, тут можна обіграти вашу фразу. Музей виходить за власні стіни. З одного боку ми розуміємо, чому, тому що це технології, з іншого боку, це гірка правда. Виходить за межі стін, тому що е, у частини музеїв України стін вже нема. На жаль.
Це велика проблема, тим більше вона також, скажімо, в неофіційній обстановці обговорювалась, і те, з чим зіштовхнулися, не кажу зараз конкретно за музей, заклади культури, особливо які знаходяться по іншу сторону Дніпра, на лівобережжі, двадцять четвертого лютого двадцять другого року встановило нові вимоги і нові, скажімо, такі моменти, які треба враховувати при житті закладів в умовах війни. Це стосується і евакуації, це стосується і передачі якихось цінностей, це врешті-решт стосується і е, передислокації культурних менеджерів, митців е, з міст, де проходить активна фаза бойових дій.
Ем, як ми, коли ми говоримо про медиків, ми дуже часто використовуємо поняття протокол. Скажу дуже грубо, медики працюють за протоколом або діють в тій чи іншій ситуації за протоколом. От цікаво, чи, якщо говорити вже про е, музеї, чи е, є у музеїв е, хоча б теоретично протокол дій в тій чи іншій ситуації? Чи лівобережні е, музеї створювали буквально з коліс і працювали з коліс в тій ситуації? Вам невідомо?
На жаль, з коліс.
На жаль, з коліс.
Є певні і наші колеги, і я знаю, от музей Вінниці також долучався активно на перші дні війни до роботи співпраці музеїв, які евакуювались. Але, на жаль, якогось конкретного протоколу для конкретної громади, для конкретних музеїв його не було.
Я чому запитую? Тому що не один раз ми говорили на цьому майданчику, наприклад, з тою самою Тетяною Журновою, Яка казала, що ми говорили це в двадцять другому році, і вона казала, так, ми збираємо, ми, ми робимо те, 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 оці дії, які ми маємо робити. І це якби логічно було в тій ситуації, ситуації двадцять другого року. Ем, окей, е, поки що тему музеїв е, так, трішечки в сторону. А, статистичні дані. Е, пане Олексію, хто, е, хто був, скажімо так, основним, хто е, е, основним був на майданчику? Хто в основному, крім Грузії, як приймаюча сторона, як приймаючий майданчик, я чудово розумію, е, хто був основним на цій третій міжрегіональній?
Ну, приємно те, що...
Ну, основний я беру в лапки, само собою, так.
Да, да. Приємно те, що, власне, основними були всі, тому що в перший день конференції е, кожний учасник проекту презентував свої напрацювання, презентував свої кейси реалізації своїх культурних стратегій. Це були і міста Арменії, це були міста Азербайджану, знову ж таки, вже згадуваної Грузії, Молдови і, власне, України.
Ем, це в ті делегації, які приїхали.
П'ять міст, які входять до мережі Східного партнерства.
Угу. А фонди?
Е,
Так і залишився. Там Гьоте, напевно,
Організатором, власне, був сам Гьоте-інститут і партнери, які також відповідають за реалізацію цього проекту E U four Culture. Це і французький інститут, датський, власне, той перелік, який був на початку, вони всі долучились.
а, випадково Цинандалі чи...
Ну, це третя мережева конференція. Минулого року друга проходила у, е, в, в місті дуже такому, от вилетів.
І я не пам'ятаю. Ну нічого, нічого страшного. Я також, до речі, одразу зараз не згадаю.
На, на язиці Кахеті, ну це не Кахеті, це дуже відоме місце на е, сході, на заході Грузії.
Ага. Але також Грузії.
Так.
Але також Грузії. Окей. Е- практичне застосування е, тих механізмів, які або були озвучені, або були напрацьовані. Е, от тези, от тезово про тези, які е, зустрілися на тих майданчиках, про що ви говорили і до чого, в принципі, який план ви робили.
Е, перше, це було, як я вже сказав, перша частина, от, власне, мабуть, вона одна з основних е, зустрічей, тобто цієї конференції, це презентація власних стратегій і реалізація. Друга, не менш важлива, це воркшопи, це такі е, мозкові, можна сказати, штурми. Е, тобто, коли усіх учасників ділили на команди по п'ять чоловік, Щоб в кожній краї-, в кожній команді був представник з однієї країни, напрацьовувались потенційні спільні проекти. Тобто там протягом десяти хвилин потрібно було розробити спільний проект, в якому приймуть участь однаково і одночасно, ем, представники п'яти цих країн представлених, ну і показати взаємодію. Тобто, е, ми працювали з, е, колегами і от розробили такий потенційний проект у напрямку культурної спадщини.
Чому, от ви кажете, протягом десяти хвилин, це був як...
Мозковий штурм такий.
Та, я розумію, а от це як тренінг був, виходить?
Це більше, да, це тренінг.
Більше подій, ну тому що от я тай, по таймінгу розумію, десять хвилин створити щось.
Ну, ми третій раз зустрічаємося, ми один одного знаємо, ну і е, тренер вирішив, що...
Ні, ну третій раз за три роки це, да, це, це дуже часто ви <laughs> зустрічаєтеся, звісно. Ем, які проекти, ну, в першу чергу дивишся на інших для того, щоб розуміти, яке місце ти якби посідаєш, ти, на якому місці ти знаходишся. Тобто ми в будь-якому випадку ми всі порівнюємо себе з іншими людьми. Що, е, як кажуть, що кинулося в очі? От на що одразу е, заакцентована була ваша увага? Які цікаві проекти, і ви без, і ви так самі от, от, от це от обов'язково треба взяти і ще раз перепридумати. Ну так, грубо.
Ну, відверто скажу, я дуже задоволений тим, що от і Рівне, да, учасників було з Рівне, міста Рівне, е, і, і з Вінниці, ну, нам, я вважаю, було м, чим е, презентувати свою роботу. Е, я дуже в захваті від е, тих е, інструментів, тих елементів нематеріальної або матеріальної культурної спадщини, які ство-, можуть створювати величезну кон-, е, конкуренцію, м, країнам, наприклад, Азербайджану, Грузії, Молдові. Хоча там теж воно на високому рівні, але вже той сформований перелік, той, е, сформований, да, е, список, е, культурної спадщини, який нам на сьогодні відомий, він, е, є дуже конкурентно спроможним. І це викликає цікавість у наших колег з інших, з інших країн.
Угу, угу.
Е, щодо того, щоб можна було взяти, е, ви знаєте, є один величезний такий стоп-знак – це війна. Ми не можемо говорити, е, на одних, скажімо, на одному рівні про реалізацію певних проєктів, тому що у нас є багато обмежень.
Так.
Е, ці обмеження стосуються, я ще раз кажу, не тільки воєнного стану, якихось законодавчих моментів, вони більше стосуються, м, наявності культурних менеджерів, е, відтіку м, серед прибло-, проблематики, відтіку кадрів культурних, е, будемо відверті, мобілізаційного процесу до лав Збройних сил працівників культури.
Угу.
Тому, якщо говорити так, ми поставлені трошки не в рівні умови. Ми не можемо робити величезні масові заходи, які в нас теж були заплановані.
У нас вони були традиційними практично по всій Україні.
Е, ну, на сьогоднішній день ми, е, коли розробляли стратегію, ми вже говорили в цій студії про це, ми намагались показати і донести момент культурної адаптації, тобто адаптації під ті умови, в яких сьогодні живе країна.
Ну так же ж.
І ми пішли шляхом розробки максимальних, максимальної розробки проєктів в напрямку камерних заходів.
Угу.
Тобто, щоб це були не масові, не одночасні скупчення людей, а, власне, були от такі заходи, які б відповідали безпековим в першу чергу.
Ну, е- відверто, пане Олексію, не всі пішли таким шляхом. Е- ну, скажімо так, особливо, е- що зараз збурює е- громадськість, е- вже декілька днів, це весілля у Львові. Але це зовсім інша історія, це ніякого відношення до culture for culture не має. Ем, до чого ви дійшли і який дороговказ, можливо, всі разом виробили? І тепер може бути третя, я не знаю, що потім буде після, після четверта буде, що буде після третьої?
Ну, проект має свої часові межі, він закінчується в кінці двадцять четвертого року, тому маю надію, що буде четверта, а може ще й п'ята така конференція.
Угу.
Ну і е, що, щодо дороговказа, то нам більше м, зручно, да, будемо це так називати, е, говорити про реалізацію культурної політики з містами, з містом, з містами з України. На сьогоднішній день це три міста – Рівне і Одеса. Одеса також долучила.
Говорити між собою чи говорити на міжнародному рівні?
Е, говорити між собою і е, виносити якісь спі- спільну проблематику на міжнародний рівень. Тому що що в Одесі, що в Рівному, що в Вінниці загальна проблема одна, яку я озвучував трошки раніше.
Угу. Угу, угу.
І, відверто кажучи, е, ми вийшли вже за формат якоїсь конкуренції між містами, тому що вже всі отримали свої е, гранти, да, тобто отримали свої оцінки від міжнародних партнерів, і зараз ми, я вважаю, маємо максимально підставляти один одному плече для реалізації от, своїх стратегій.
Гранди. Угу.
Е, знову ж таки хочу сказати, що ми не помилились, я вважаю, коли в двадцять другому році, вже під час війни, вирішили, що ця стратегія є дороговказ і вона є адаптивною стратегією, тому що запланувати стратегію до дві тисячі тридцятого року в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо, це не зовсім, назвемо це об'єктивно, тому що весь час ситуація змінюється.
Угу.
Але маємо на меті в кінці двадцять четвертого року знов закатати, як то кажуть, рукава і сісти створювати вже основний документ культури до тридцятого року.
На сьогодні, е, якщо ми говоримо між е, українськими містами, набагато простіше мені так, чомусь так мені здається, набагато простіше домовитися, чи є е, бачення загальної картинки, загального напрямку, е, що ми маємо транслювати, що має транслювати українська культура, український оцей культурний пласт назовні, тобто на Європу, на весь інший світ. Є, взагалі, піднімалися такі питання?
Ви знаєте, піднімалось, і я хочу сказати, що цей процес, він не вимагав якогось втручання. Тому що з початку війни, з двадцять четвертого лютого, всі пам'ятають фронтмена гурту «Бумбокс» на фоні Софіївської, Софіївського собору, «Червону калину», яку підхватили потім Pink Floyd. Тобто Україна вже почала диктувати свою таку мілітарі культуру.
Угу.
І я думаю, що цей процес нас охопить на найближчі, в будь-якому випадку десять років, тому що говорити про культуру, говорити про Україну, неважливо, про культуру і економіку, це дорівнюватиме або війні, або завданим руйнаціям, завданим втратам, але все одно це буде на міжнародному рівні транслюватись таким чином, як культура, яка, якщо ми говоримо тільки за культуру, культура, яка створюється у ці роки, вона буде, я не хочу говорити слово пропагувати трагедію України, але вона буде звертати в будь-якому випадку увагу. Чому? Тому що будуть створюватись комп'ютерні ігри, війна про що?
Угу.
Про Україну, музика про що? Про Україну, про боротьбу, про е, образотворче мистецтво так само. Як...
Кінематограф, кінематограф, література. Угу, угу.
Абсолютно, абсолютно. Тобто це буде говоритись або про е, пошук нових сенсів після от тої трагедії, яку пережила Україна, або е, через які ось конкретні долі, випадки. Тобто все це величезний пласт матеріалів для митців, для е, працівників, культурних менеджерів.
Попит є не тільки у нас в Україні. От цікаво, чи є попит за кордоном? Бо ми досить часто стикаємося з фразою «а невже у вас війна? А невже це все у вас відбувається?» І тут культурні меседжі можуть спрацювати набагато більше і сильніше.
А вони працюють, тому що якщо прилетіти в Франкфурт в аеропорт чи бути десь на станції метро, умовно, не знаю, десь в Ризі чи в інших країнах, там однозначно торкається тему війни в Україні.
Угу.
Тобто це виставки, це, я знаю, якісь там і форуми проводились. І більше того, потрібно віддати належне тим менеджерам культурним, які, не дивлячись ні на що, вони сідають, їдуть на любі заходи в Європу, хто, звичайно, має можливість виїжджати, і вони говорять, і будемо називати це так, кричать про проблему в Україні, про війну саме мовою культури.
А ви їх ще почули, почули і послухали. А, дякую. Дякую, пане Олексію. Я сподіваюся, що не один раз ми будемо ще звертатися до цієї теми і не один раз ми будемо обговорювати, е, не хочу казати культурний фронт, фронт все-таки один, але культурний напрямок, і як там буде розвиватися, і що ми маємо зробити, і як ми маємо включитися, включитися в цю роботу, ми обов'язково ще з вами будемо говорити, як на е, рівні нашої Вінницької міської територіальної громади, так і на рівні області, і на рівні України. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях був е, перший заступник директора Департаменту культури Вінницької міської ради пан Олексій Циганков. Щиро дякую.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.